З нетрадиційною орієнтацією народжуються?
Немає традиційної і нетрадиційної. Одразу, коли ти так запитуєш, це ти як ставиш, що ніби моя орієнтація неправильна. А вже є наукові дослідження, які доводять, що це від народження, на це впливає генетика, якийсь рівень гормонів, розвиток мозку дитини ще в утробі матері. Тому є всі наукові дослідження, які доводять те, що такими людьми народжуються, і немає жодного наукового дослідження, яке доводить, що ними можна стати під впливом якихось культурних чинників, або навіть от подивитися це інтерв'ю, і після нього хтось геєм не стане.
Якщо раптом ви стали геєм, включіть любий фільм з Сільвестром Сталлоне і поверніть свою гетеросексуальність.
Але якщо хтось стане геєм після цього інтерв'ю, це значить, що ця людина народилася гомосексуальна, і завдяки цьому відео вона зрозуміла себе. Але тут же як вистачить у неї сили прийняти себе, тому що є такі, як латентні геї, які, можливо, в певний період усвідомили, що у них є потяг до хлопців, але через вплив суспільства, ось цієї гомофобії, вони бояться це визнати навіть. І часто такі люди стають дуже сильними гомофобами, тому що їм так легше ніби допомогти собі емоційно пригнічувати геїв, тому що паралельно з цим вони, так би мовити, зненавиділи у себе всередині ось цей потяг, і вони роблять все, щоб уникнути навіть думки, щоб подумати, що, а можливо, я такий. Тому це латентні геї.